Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Христос – справжнє світло. Івана 8:12. Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві. Іди до світла, порадив мій чоловік, коли ми недільного дня намагалися знайти вихід з великої лікарні. Ми відвідували друга, і коли вийшли з ліфта, то не змогли нікого знайти, хто міг би вказати нам шлях до вхідних дверей і до яскравого сонячного світла Колорадо. Блукаючи напівтемними коридорами, ми нарешті зустріли чоловіка, який побачив нашу розгубленість. «Ці коридори виглядають однаково», – сказав він, – «однак вихід там». За його вказівками ми знайшли вхідні двері, які дійсно вели до яскравого сонячного світла. Господь Ісус закликав розгублених невіруючих людей вийти з духовної темряви і слідувати за ним. «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». У його світлі ми бачимо камені спотикання, гріх та сліпі плями і дозволяємо йому видалити цю темряву з нашого життя, коли він осяває своїм світлом наші серця і шлях. Подібно до вогняного стовпа, який вів ізраїльтян через пустелю, світло Христа приносить нам Божу присутність, захист і керівництво. За словами євангеліста Івана, Ісус є світлом правдивим, і темрява не обгорнула його. Замість того, щоб блукати по життю, шукаймо Його проводу, яким Він осяває наш шлях. Які сфери вашого життя потребують очисного світла Христа? Шукаючи Його світло, які камені спотикання ви оминете? Помолимось. Дорогий Ісусе, у цьому світі, сповненому темрявою, осяй моє серце і мій шлях Твоїм істинним світлом. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.